Розділ дванадцятий. Це був звичайний прохолодний осінній день, тому що на календарі був уже початок жовтня. У цей час природа дивує нас своєю красою та барвистими кольорами, але водночас деякі незручності викликає те, що всі змушені одягати теплий одяг, бо погода зазвичай у цей період буває різною. Подивившись навкруги, можна було побачити, що всі зайняті своїми клопотами, поспішають на роботу, вирішують свої справи і просто радіють життю. Якось одного дня, одинадцятого жовтня дві тисячі першого року, у родині Лисюків сталося справжнє диво. Галина та Володимир стали батьками чудового хлопчика Максимчика. Цей день став найщасливішим для цієї родини, але доля, на жаль, підготувала нелегкі випробування для цієї родини. Ішов час, малюк підростав. Батьки раділи тому, що їм Бог подарував таке маленьке сонечко. І здавалося, що ще потрібно для того, щоб бути по-справжньому щасливими. Але велике лихо спіткало молодих батьків і їхнього маленького хлопчика, тому що, на жаль, через деякий час у малого виявили важке рідкісне генетичне захворювання – СМА, спінально-м'язова атрофія. Це таке захворювання, при якому всі м'язи слабнуть, і дітям, які хворіють на таку хворобу, важко даються навіть такі речі, які для людей, які не мають проблем зі здоров'ям, здаються елементарними. Такий страшний діагноз став справжнім потрясінням для родини Максимчика. Вони довго не могли повірити, що їм доля послала такі важкі випробування, але саме з того моменту батьки малого почали робити все, щоб йому стало трошки краще. Постійні візити до лікарів і постійні масажі – це все робили для того, щоб зміцнити м'язи малюка. Максимчик ріс, незважаючи на труднощі. Його батьки не здавалися, і кожного дня вони боролися за здоров'я синочка. Він був допитливим хлопчиком, і постійно йому було цікаво все. І він завжди з радістю відкривав для себе щось нове. Малий зростав у люблячій сім'ї, він був оточений турботою своїх батьків. Хлопчик щодня радував їх своєю неймовірною посмішкою, а Галина та Володимир розуміли, що вони готові зробити все для того, щоб їхньому хлопчику було краще, і його м'язи зміцнювалися щодня.
Максимкові постійно робили масажі для того, щоб його тіло було міцнішим. І таким чином він боровся з цією страшною хворобою. І кожен курс масажу давав неймовірні результати. І коли малий здобував нові досягнення, його батьки безмежно раділи цьому, тому що вони знали, яких великих зусиль їхній хлопчик докладає, здобуваючи кожне з них. І коли Галина з синочком проходили черговий курс масажу, там вона познайомилася з жінкою, яку звали Олена. Вона теж проходила курс масажу зі своєю донечкою Іринкою. Мами розговорилися і стали подругами, а трохи згодом Галина запропонувала Олені стати її кумою, тому що невдовзі у Максимчика народився братик, якого батьки назвали Ромою. Ось так і вийшло, що подруги стали кумами, і Олена стала хорошою хрещеною мамою для Ромчика. Через деякий час Галина та Олена дізналися про реабілітаційний центр «Місія в Україну». Там допомагали дітям з особливими потребами, давали їм надію та підтримку, а також давали дітлахам можливість бути в соціумі, спілкуватися і розвиватися. Спочатку батьки обох діток не вірили, що там можуть допомагати абсолютно безкоштовно, але працівники цього центру довели протилежне, і батьки почали водити своїх дітей на заняття. Саме там, на заняттях, хлопчик познайомився з Іринкою, яка теж проходила там реабілітацію. З першої зустрічі діти наче знайшли одне одного. Іринка, незважаючи на свої труднощі, завжди посміхалась. Її чарівна посмішка ніколи не сходила з обличчя. Дівчинка завжди підбадьорювала всіх навколо. Вона була комунікабельною і легко підтримувала розмову. З нею було дуже цікаво спілкуватися. Удвох діти створили свій маленький світ, де на деякий час вони забували про хвороби. Там існували лише міцна дружба, заповітні мрії та щире дитяче щастя.